Ну і можна танцювати. Танцюємо, Запоріжжя! Оу! Вона нарізала сала, я налив у стаканчики віскі. Раніше я бачив замало таких crazy baby зблизька. Я казав їй про гори і море, вона цитувала Бодлера. Віскі вливається в горло, з колонок підспівує брега. Нема те дела, де не бачить своє тіло, он де йде за мном, да се п'єм, п'ю, п'ю, п'ю. Іду по вулиці щасливий п'яний, залікував всі духовні рани, в кишенях повно бухла і бабла, і вчора знову молодуха дала, а навколо в золоті осінь, заборонене щось папіросці, зранку ти ще тверезий, як скло. Це не серйозно. Два по сто. Три по сто. А ще раз давай. А давай же всю. І сидів би я ще на роботі, як у тому гнилому болоті. Та приїхав привіт із Белграда, ящик раки із самосаду. А ну-ка, оба, хе, хе, хей, други мої, ай, на здрав'є, ай, хвала неба, ай, ай, други мої, Запорожжя. Zar ne brigo, a, a sme si tako tiho, a? Онде йде са мном, да се п'єм, п'ю, п'ю, п'ю. Іду по вулиці щасливий п'яний, залікував всі духовні рани, в кишенях повно бухла і бабла, і вчора знову молодуха дала, а навколо в золоті осінь, заборонене щось папіросці, зранку ти ще тверезий, як скло. Це не серйозно. Два по сто. І цукерочку, і лимончичок. І сидів би я ще на роботі, ну, як у тому гнилому болоті. Та приїхав привіт із Белграда, ящик раки із самосаду. А ну-ка, оба, ей, ей, други мої, ай на здрав'є, Запорожжя!
Ай, на здравие, други мої, хвала леба, други! Ей, бабай, бай, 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 ба, ба, ба. Хора!